Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали черговий автомобіль під ключ для нашого замовника. Таке авто, як Opel Astra J, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і шість бензин на механіці. Даний автомобіль, друзі, ми доставили в місто Івано-Франківськ. Зараз, друзі, ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Всім приємного перегляду. Peugeot Partner. Авто дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель. Тільки заїхала, ціна дев'ять дев'ятсот, номер телефону власника. Ось такий ось Peugeot Partner, шістнадцятий рік. В білому кольорі. По комплектації авто має кондиціонер. Ось такий от, друзі, салончик, механіка шестиступенева. Двері відкриваються з двох сторін. Ось такий Peugeot Partner, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf шість. Авто один і чотири бензин, дві тисячі дванадцятий рік, свіжопригнаний. Ціна його вісім п'ятсот, сто дев'яносто сім тисяч заявленого пробігу від продавця. Дане авто на українській реєстрації продає власник. Авто має передні і задні парктроніки.
Ось такий автомобіль. Volkswagen Golf шість. По комплектації авто має клімат-контроль, підігрів сидінь, чотири склопідіймача, світлий салон, механіка п'ятиступенева. Автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Ось такий, друзі, Toyota. дві тисячі дванадцятий рік, механіка, один і чотири дизель, ціна його вісім тисяч. Ось такий невеличкий автомобіль. В чорному кольорі, в хетчбеці. Авто має літню гуму. По комплектації автомобіль має чотири склопідіймача, кондиціонер, механіка шестиступенева. Ось такий салон. Полка, шторка, все присутнє даного автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Автомобіль дві тисячі восьмого року. На автоматі. Ціна його сім тисяч сімсот. Номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Дане авто має передні і задні парктроніки, лінзована оптика. На гарній комплектації автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат. Ось такий от салон. Дане авто йде сімимісне. Кого цікавить такий автомобіль Volkswagen Touran, телефонуйте. Peugeot три тисячі восьмий. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, двісті сорок дві тисячі заявленого пробігу від продавця. Номер телефона власника. Ціна його вісім тисяч вісімсот. Ось такий от Peugeot, один і шість дизель. Авто на дисках в чорному кольорі. Має автомобіль задній парктронік. По комплектації авто має кондиціонер, механіка шестиступенева. Ось такий от салон. Присутній також панорамний дах.
Кого цікавить такі от Peugeot, телефонуйте. Mazda C X сім. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель на механіці. Ціна його десять тисяч, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Mazda C X сім. В білому перламутрі автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, шкіряний салон, підігрів сидінь, кондиціонер, механіка шестиступенева. Ось такий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять. Авто дві тисячі шостого року, один і шість бензин ем пі ай, сто сімдесят сім тисяч заявленого пробіга від власника. Не фарбований, запевняє власник. Ціна його сім тисяч. Ось такий от автомобіль. Шкода Octavia А п'ять. Присутній задній парктронік по автомобілю. Гарна зимов... зимова, бачу, гума стоїть на машинці. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має кондиціонер, два склопідйомника, світлий салон на автоматі. Полка, шторка, бачу, все присутнє в автомобіля. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Grand Scenic, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель, комплектація Bose, семимісний, двісті п'ятдесят п'ять тисяч заявленого пробіга від продавця, ціна його десять триста. Ось такий автомобіль в чорному кольорі, на сімнадцяти дисках, присутній форкоп. Також я бачу безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, клімат-контроль, навігацію, чотири склопідіймача, регулювання складання дзеркал, механіка шестиступенева, комбінований салон. Ось такий автомобіль, також присутній панорамний дах. Кого цікавить такий Renault Grand Scenic тринадцятий рік, друзі, телефонуйте. Volkswagen Passat B сім. Авто дві тисячі одинадцятого року, один і чотири бензин. На автоматі. Ціна його вісім триста, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Passat B сім. Авто має передні і задні парктроніки, легкосплавні диски ер шістнадцять. Машинка в кузові універсал, присутній форкоп.
По комплектації дане авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, навігація, автомат. Ось такий от салончик. Полка, шторка, все присутнє. один і чотири бензин, турбований, дев'яносто кіловат. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H. Авто дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, сто дев'яносто п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять триста п'ятдесят. Номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Opel Astra H, дев'ятий рік. Авто на літній гумі. Ось такий автомобіль. Має задній парктронік. По комплектації авто має мультикермо, два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, підлокітник. Полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят, авто дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель на механіці. На жаль, пробіг власник не вказав. Ціна його вісім дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Volvo ві п'ятдесят, дванадцятий рік, один і шість дизель. Авто йде на ер сімнадцять дисках. Присутній форкоп, задній парктронік. По комплектації авто має гарний шкіряний салон, мультикермо, чотири склопідіймача, механіка шестиступенева, ось такий от салончик. Полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Audi а чотири, авто дві тисячі восьмого року, один і вісім бензин. Ціна даного автомобіля вісім дев'ятсот, номер телефона власника, ав-, автомобіль на автоматі, в S-лайні. Ось такий автомобіль, універсал в чорному кольорі. По комплектації авто має, бачу, безключовий доступ, мультикермо, чотири склопідіймача, тканиновий салон, автомат, клімат-контроль. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Golf шість, автомобіль дві тисячі десятий рік, один і шість дизель. На автоматі автомобіль, ціна його сім вісімсот. Ось він код даного автомобіля. Ось такий от Volkswagen Golf шість. Дане авто має передні і задні парктроніки, зимову гуму. Автомобіль в кузові універсал, чорний колір.
Машинка свіжо приїхала з Німеччини. По комплектації, друзі, дане авто має клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат, чотири склопідіймача, мультируля, на жаль, немає. Гарний салончик, чистенький. Кого, друзі, цікавить такий от Volkswagen Golf шість, телефонуйте. Dacia Sandero. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і два бензин, двісті десять тисяч зеленого пробіга від продавця, кондиціонер, склопідіймачі, ціна його чотири тисячі двісті, номер телефона власника ось. Ось такий автомобіль, Dacia Sandero. Авто на зимовій гумі, в білому кольорі. один і два бензиновий двигун. По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, ось такий, друзі, салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, авто дві тисячі тринадцятого року, один і шість бензин, ціна його сім тисяч, не фарбований, як запевняє власник. Ось такий от Renault Megane третього покоління. В сірому кольорі машинка. Фуркопа нема, друзі, заднього парктроніка також. По комплектації авто має кондиціонер, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача, мультикерма також, на жаль, друзі, немає. Ось такий от салон. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять, авто дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, двісті тридцять тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його п'ять тисяч чотириста, номер телефона власника, ось такий от Volkswagen Golf п'ять. Машинка в кузові універсал. Присутній форкоп, задній парктронік. По комплектації, друзі, авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева. Нагадую, друзі, що тут йде один і чотири. Бензиновий двигун, турбований, з турбіною. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra K, авто дві тисячі вісімнадцятого року, один і шість дизель, сто дев'яносто тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його одинадцять тисяч, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Opel Astra K. Авто має передні і задні парктроніки, гарну літню гуму.
Ось такий автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, навігація, механіка шестиступенева, ось такий от салон. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira, авто дві тисячі дев'ятого року, один і вісім бензин, семимісний, свіжопригнаний з Німеччини. Ціна його, друзі, шість тисяч, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Дане авто має передні і задні парктроніки. На дисках ер п'ятнадцять, мінівен. Ось такий автомобіль. Хто шукає. По комплектації авто має мультикермо, два склопідіймача, кондиціонер. Ось такий от салончик. Сімимісний даний автомобіль. Кого цікавить такий Opel Zafira, телефонуйте. Peugeot Partner. Авто дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель, сто чотирнадцять тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його одинадцять п'ятсот, номер телефона власника. Ось такі от, друзі, Peugeot Partner. Авто чотирнадцятого року. На зимовій гумі. Бачу присутній панорамний дах такий от. Є задній парктронік. По комплектації авто має кондиціонер, механіка шестиступенева, ось такий, друзі, салончик. В принципі, закритий ось такий салон, багажник просторий. Кого цікавить автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять. Авто дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, двісті одинадцять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять триста п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Volkswagen Golf п'ять, сьомий рік, один і чотири бензин, присутній задній парктронік. По комплектації авто має два склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева. Ось такий салон. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять. Авто дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, двісті дванадцять тисяч зеленого пробігу від продавця. Ціна його шість тисяч триста, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Volkswagen Golf п'ять. Дане авто має передні і задні парктроніки, гарну гуму. В чорному кольорі автомобіль, в кузові універсал. Присутній форкоп. По комплектації дане авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, механіка шестиступенева, ось такий от салон. Полка, шторка, все присутнє. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J. Авто дві тисячі десятого року, один і шість бензин на автоматі, двісті двадцять одна тисяча зеленого пробігу від продавця. Ціна його сім тисяч п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Opel Astra J. Авто в кузові хетчбек на шістнадцяти дисках. Ось такий прикольний молодіжний автомобіль. Має задній парктронік. По комплектації дане авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат. Ось такий салончик в гарному стані. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Шкода Octavia А сім. Автомобіль. Власник написав, який рік. Ну, це десь, друзі, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. один і шість дизель, двісті сімдесят тисяч зеленого пробігу від продавця. Повний привід. Ціна його одинадцять тисяч двісті, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Шкода Octavia А сім в рестайлі. По вікнах шістнадцятий, друзі, рік. Ось такий автомобіль. Присутній задній парктронік в гарному кольорі. На шістнадцяти дисках оригінальних. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, такий тканиновий салончик, механіка шестиступенева, повний привід, один і шість дизель, друзі, нагадую, навігація, підігрів сидінь, клімат-контроль, ось такий салончик, полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить таке авто, телефонуйте. Volkswagen Passat B вісім. Авто дві тисячі дев'ятнадцятого року, два літра дизель, двісті сорок тисяч зеленого пробігу від продавця, автомат, не фарбований, ціна його вісімнадцять тисяч п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Volkswagen Passat B вісім. Авто на гарній літній гумі, на сімнадцяти дисках.
По комплектації автомобіль має мультикермо, чотири склопідіймача, автомат, навігація, клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось такий от вже салончик іде. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, авто дві тисячі чотирнадцятого року, два літра бензин на автоматі, максимальна комплектація. Ціна його дванадцять дев'ятсот, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль Volkswagen Tiguan в R-Line на дев'ятнадцяти дисках. Присутній форкоп. По комплектації авто має максимальну комплектацію, чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, гарний шкірний салончик на пам'яті, навігація, підігрів сидінь, також присутній ось панорамний дах. Ось такий автомобіль. Кого цікавить такий Tiguan, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять, авто дві тисячі сьомого року, один і шість бензин ем пі ай, двісті дев'яносто тисяч заявленого пробігу від продавця, не фарбований, ціна його шість шістсот. Ось такий от автомобіль. Авто на українській реєстрації, на ер шістнадцять дисках автомобіль. Ось такий чорний колір. По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять, авто дві тисячі десятого року, два і нуль дизель, сто три кіловата, двісті тридцять тисяч заявленого пробігу від продавця, авто на механіці, ціна його дев'ять сімсот п'ятдесят. Ось такий от автомобіль. Шкода Octavia А п'ять, авто на шістнадцяти дисках, на гарній гумі. Машинка в кузові седан. Ось такий автомобіль. Кого цікавить. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігацію. Механіка шестиступенева, ось такий от салон, друзі, в гарному стані. два літра дизель. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, торгуйтеся. Opel Astra H, авто дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, двісті п'ятдесят тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його чотири двісті.
Ось такий, друзі, автомобіль. Машинка свіжо приїхала з Німеччини, бачу свіжі транзити. Opel Astra H. Присутній форкоп. По комплектації авто має мультикермо, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача, ось такий от простенький салончик. Кого цікавить, в принципі, кому для роботи чи перше авто. В принципі. Так, друзі, Lexus в хетчбеці, дві тисячі чотирнадцятий рік, вісімдесят дві тисячі заявленого пробігу, один і вісім гібрид, автомат, ціна його чотирнадцять шістсот, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Lexus, кузові хетчбек, авто на гарних вісімнадцяти дисках, на гарній гумі, машинка в кузові хетчбек, один і вісім гібрид. Ось такий автомобіль. Має люк. По комплектації авто має мультикермо, автомат, гарний шкіряний салончик. Ось такий, друзі, автомобіль. Кого цікавить, такий от, друзі, Lexus, телефонуйте, запитуйте, торгуйтесь. Renault Megane другого покоління, авто дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, двісті одна тисяча заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять сто, номер телефона власника, ось такий от Renault Megane другого покоління, дві тисячі п'ятий рік. На дисках, машинка в чорному кольорі. Ось такий автомобіль. По комплектації дане авто має клімат-контроль, чотири склопідіймача, підігрів сидінь. Ось така машинка. Кого, друзі, цікавить такі от Renault Megane другого покоління, телефонуйте.